Вітаю всіх. Дивіться профіль, там є по небезпекам трохи відео. А зараз розглянемо актуальні теми. І так, зустріч Зеленського з Путіним. Зеленський запропонував Путіну особисто зустрітись. Дивимось. Я беру дві колоди. Перша — це колода Райдера Уейта, така класична, з англійською інтерпретацією. Це в мене як за міжнародні відносини вона буде відповідати. І друга моя колода улюблена дверей, сімдесят вісім дверей, ключики, дверики, кінцевий результат. Тепер я хочу подивитися. п'ятнадцятого травня в Стамбулі буде зустріч. Слухайте, ну мені прям випало. Зеленський прям хоче, прям і туди йде. Зустріч буде. Я навіть не с-, не встигла допитати. Цікаво випало дуже, боже. Буде активно питання обговорюватись. Клас, тепер. В Стамбулі п'ятнадцятого травня буде особиста зустріч Путіна і Зеленського. В Стамбулі п'ятнадцятого травня буде особиста зустріч Путіна і Зеленського. Дивимось. Особиста. Ні, особистої не буде. По четвірці кубків це пауза і роздуми, як викрутитись. Не буде. Сам Зеленський випадає, він там буде. З ним розмови будуть. Зміни очікуємо. Ух ти, очікуємо серйозні зміни. Три старші аркани серйозні випали. Вежа, трансформація, сонце, позитивні трансформації. І карта світу — це вже, знаєте, як переродження, як той Фенікс. Що у нас ні, ні колоди. Ну, детальне вивчення питання. Дуже детальне. Дуже детальне. Беру ще цю колоду. п'ятнадцятого травня в Стамбулі буде особиста зустріч Путіна і Зеленського. п'ятнадцятого травня в Стамбулі буде особиста зустріч Путіна і Зеленського. Дивимося, що тут мені колода скаже. Ні, звісно, що ні. <laughs> Я так і думала, що ні. Мало того, рицар мечів — це така карта відбиватись, хоч захочуть, чому так вийшло, будуть щось придумувати, чому ні особисто. Маніпуляції. Ну, <laughs> не зможуть, не зможе він. Не зможе він приїхати, страх, і тут дійсно так, особистої зустрічі ще не буде. Зовсім не буде. Що казати про особисту зустріч. Ну нічого, зате очікуємо результати.